З якого віку можна виїхати за кордон дитині без батьків? Значить, розкладаю вам по поличках, бо за те, що є дуже ціла купа спорів, тому потрібно доручення нотаріуса, тому не потрібне, той каже потрібне, той каже, ти всіх вводиш в оману. Розповідаю. Ще до війни все було спокійно. Дитина, яка має шістнадцять років, має право вже перетинати кордон по біометричному паспорту самостійно, тобто без доручення від батька. Дуже часто мама залишається самою, без батька, розлучена, батька немає. І всі мамочки чекали, поки стане шістнадцять років, щоб не дьоргати того тата, який не хоче ні аліментів платити, ні доручення писати. Пам'ятаю, таке було правило. То правило не змінилося після того, як вийшла, не вийшла, а розпочалася війна. Значить, з шістнадцяти років дитина має право їхати без доручення. Наступне, якщо ваша дитина до шістнадцяти років, вона може поїхати без доручення з одним з батьків, чи з мамою, чи з татом. Це вже така поблажка, тому що до війни мусив тато давати доручення. Або тато мамі, або мама татові. Після війни дозволили всім їздити без доручення. Доручення потрібно тільки тоді, коли дитина подає на візу. Тоді, в такому випадку, там в дорученні повинно бути написано, що батько і мама дають дозвіл на виготовлення візи та виїзд за кордон. Робите візу, робіть доручення. Їде дитина від шістнадцяти років, їде без доручення. І третє, якщо ви вирішили дати свою дитину на підсадку водієве, тоді робите від двох батьків на водія. Або від двох батьків на бабусю, чи дідуся, чи тітку, дядька. От я надіюся, що я зараз розказала вже дуже розширено.